Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Триста хлопчиків, майже дітей, пішли в безсмертя прямо зі студентських аудиторій чи шкільних класів.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихала та пробудила всю Україну. У цей день жменька юнаків у нерівному бою віддала своє життя, але відстояла честь України. Запрошуємо до спільної молитви представників духовенства.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов, і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що мови сімені породила, моли, що спаслися душі їх.